Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде містичне розслідування, езотеричне. Про що мова? Хочу подивитись про мавзолей Леніна. Якраз ось вчора буквально була сторіччя з дня його смерті, так? І цікаво мені подивитись, що ж це за споруда, для чого вона насправді, ну і загалом, який вплив вона несе на Москву, да й на Росію загалом. Ну що, поїхали? Ось якраз переді мною фотографія цієї споруди. От, щоб краще налаштуватись. Ну, зараз подивимось. Загалом думав вчора це відео випустити, ну, але там був певні нюанси, відео вчора взагалі не вдалося записати. Ну нічого, сьогодні це зробимо. Добре, отже, поясніть мені, будь ласка, справжнє призначення оцієї от споруди мавзолей Леніна. Хай скажуть руни правду. Лагус. Іса. Наутіс перевернутий. Беркана. Ейвас. Урус перевернутий. Ага. Зрозуміло. Ну і да, відразу я запитав спеціально справжнє призначення, не те, що декларуються, да? Ну, якось про саме, що це мавзолей виключно, тут якось не дуже показали. Ну, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Лагус, Іса, Наутіс перевернутий. Далі Беркана, Ейвас і Урус перевернутий. Що ми маємо? Ну, якби тут Лагус був перевернутий і Іса, я б міг сказати, що да, дійсно, знаєте, як меморіальна споруда, дійсно мавзолей. Але ж руна пряма. Не для того він, насправді, якби. То все прикриття. Лагус — це також потік. Потік чого? Ну, енергії, ясне діло. Далі, ось Іса. Тобто, виходить цікаво, виходить, щоб заблокувати якийсь потік енергії, так? Ось Наутіс, жорстко притом заблокувати якісь обмеження, жорсткі також, якісь маніпуляції. Навіть це слово сюди підходить. Далі, що ми маємо? Беркана. Маніпуляції по кому? Ну, по росту виходить, знаєте, вектор росту, от, якщо так, так? І це ж енергія, потік енергії, щоб... Тобто, ага, все, іде тепер. Тобто, це не лише обмеження, це про накопичення, так, чого? Енергії, щоб потім ось по Беркані пустити її куди? Да-да Ейвас. Ага, позначка на темну магію. Ну, на магію, зокрема, давайте так, не відразу темна, да?
Ну, у мене, так як я світлий маг, то зазвичай вона саме темну позначає. Ну, ось, будь ласка. Тобто, збір і накоплення енергії задля якраз проведення магічних ритуалів. Будь ласка, справжнє призначення мавзолею. Не здивований, от чесно, ні разу. Ну, ось Іса Ейвас. <clears throat> Показують, що ритуал, в даному випадку це, оце в цій от зв'язці, це йде як таємниця. Тобто, ну, ясне діло, що вони не афішують ті ритуали, да? Але всі все чудово знають. Урус перевернутий, показують то, що пан у них виходить уже, знаєте. Ну, загалом призначення, да, фінальна руна розкладу, Урус перевернутий. Це все рівно якась трата енергії. Ну, ось Ейвас, Урус перевернутий. Ось магія, і ось енергія тратиться на ту магію, так? Ну, загалом тут і показав, що ось накопичення енергії і направлення її в певне русло, так би мовити, да? От. Наутіс перевернутий, Урус перевернутий, до речі, ну, теж обмеження, і знаєте, як тут примушування йде, примусовий відбір енергії, фактично, да? Згадайте, що там в Союзі робилося. А Ленін там і компанія, вони ж теж з окультизмом то дружили. Угу. Так само, як і Сталін, послідовник їхній і так далі. Ну і теперішня влада Росії помішана на магії і на окультизмі. Ну, одним словом, мавзолеєм то насправді і не пахне, то зовсім інша споруда. Ну, давайте подивимось, який вона вплив складає. Хоча тут уже ясно, що не позитивний. Гаразд, дякую за відповідь. Добре. Покажіть мені, будь ласка, ну який же ж все-таки вплив на Росію взагалі дає оцей от мавзолей Леніна? Хай скажуть він правду. Лагус перевернутий. О, понеслось. Райдо перевернута. Пуста руна. Ну-ну, куди? Єра. Перт. Тейвас. Хагалас. Хо-хо. Ну да, про позитивний вплив там, ясне діло, не йдеться. Не здивований, знов таки. Лагус перевернутий, Райдо перевернута, Пуста руна, Єра, Перт, Тейвас і Хагалас. Тут, знаєте, тут треба розділити. Позитивний вплив для кого? Для того, хто ті ритуали творить? Можливо, і то, ну, як я дивився, ритуали у них зараз через пень-колоду виходять, тому що сили від них відвернулись. І мова, ясне діло, не лише про вищі сили. Ось. А загалом для Росії вплив, ну ось, фінальна руна розкладу, Хагалас.
<laughs> Про хороший вплив тут мова не йде, від слова зовсім. Ну добре, давайте про все по порядку. <clears throat> Відразу Лагус перевернутий, райди перевернута. Хибний вектор, знаєте, обман. І взагалі дорога не туди. От тут чітко, дорога не туди. Лагус взагалі з тим світом, якщо так пов'язаний. Та куди, який вплив складає мавзолей? Ну, Лагус — це взагалі руна мертвих, да. Некроенергія в центрі столиці, які ходять там мумії поклоняються. Це що це таке? <laughs> От, ну отже, хибний вектор відразу веде їх одним словом туди, на дно, на дно. Далі, ось пуста руна. Да, вищі сили, але ж, дивіться, вектор не той. Тут навпаки, знаєте, як вони від Бога відвернулись, скажімо так. А? А б'ють себе п'ятою в груди і кричать, які вони там православні, які в них скрепи і так далі. Ага, мумії засушені, ви ходите, поклоняєтесь. Угу. Да, дуже православно. Далі. <clears throat> Да, це святий прям, Ленін святий там, да. Угу. Да-да. Ось Єра. Тобто, ну, тривалий процес. Хибний тривалий процес, дороги не туди. Да? Ось. Воно циклічне, мало того. Тобто, загалом, ну ясно, трошки змінювалося таке ставлення до Леніна, да? Хоча ж вони все рівно його боготворять. От, і мова про те, що ну, певний етап завершується. Знаєте, певний цикл завершується. Знов таки, тут під проводом уже вищих сил, тому що, ну, зрозуміло, що про які там вищі сили може йти мова, якщо вони там темні ритуали проводять. От, ось певний цикл завершується. Чого? Ось Перт. Ну, загалом теж руна, яка з магією пов'язана. Тобто ось завершується цикл їхньої магії. Ось Лагус, Перт. Магія заснована, ну, на некроенергії в тому числі. Не просто так там той покійник без мозку лежить. Ну да, у Леніна там вирізали мозок, якщо що, перед тим, як його там муміфікувати. Навіть цілий інститут створили, щоб дослідити. Нічого цікавого не знайшли. Ну, це так, читав трошки <clears throat> про історію тої споруди і тої тушки, яка всередині лежить. Ось далі, Тейвас. Загалом ось магія і що? Активні дії. Активні дії. І куди воно все? Да ось, райдо перевернута, а не той вектор. Все рівно, йде воно не туди. Прахом воно піде по кінцю. І ось, власне, Хагалас. Ось, вплив який. Та деструктивний вплив. Розумієте, тобто, що виходить?
Ця штука, мавзолеєм я його не, ну, мавзолей зрозуміло, але то не то. Ця штука предназначена для магічних ритуалів, зокрема для збору енергії і направлення її в потрібне русло. Да? І русло те, я б не сказав, що позитивне для Росії. Отак от. Аж ні разу там не про вищі сили, ні разу. І воно все куди? Да до Хагалаза воно загалом. Ну ось Тейвас Хагалаз, це, знаєте, ну це війна. Це реально війна. Тобто магія їхня йде на що? На то, щоб от розпалювати і підтримувати оцю от войовничість, розумієте? От, куди їхня магія то йде. Ось, пуста руна і Хагалас. Ну, до речі, як би тут... А тут цікаво. Пуста руна і Хагалас. А як би це не сам нечистий був? Не здивуюся, якщо вони прямо аж туди, на самий-самий низ звертаються. Не лише до світу мертвих, так би мовити. Цікаво. Ну, гаразд, більш ніж, да? От, оце розслідування, а? Давно руки свербіли цю споруду розглянути. О, не дарма. Ну, гаразд, давайте подивимось далі. Які перспективи у цієї споруди? І, зокрема, чи винесуть оту от тушку і спалять нарешті. Так, дякую за відповіді. О, так, оце накопав, а? Цікаво. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> До речі, можете зайти буквально на Вікіпедію, бажано на російську, да, і почитайте. Вони там про той мавзолей розписали там полотнища цілі. Там мало не похвилинно, що там, як там відбувалось, коли там Леніна винесли, коли його занесли і так далі. Ну, <laughs> культ. Що це як не культ? Добре. Так, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, долю цієї споруди, мавзолея Леніна. Що ж її чекає все-таки по результату? Хай скажуть руни правду. Соуло. Що, згорить? Отал. Гунья перевернута. Беркана. Інгус. Феху перевернута. По фіналу таки мають її розібрати під кінець. Да, там росіяни і боти, напевно, в коментах будуть у мене плигати. Ну, буду банити. І ботів, і росіян, то там буде сильно плигати. Винесуть, одним словом, ту тушку, але то буде ще не так скоро. Давайте зразу скажемо. Добре, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Соло, Ота, Вуню перевернута. Далі Беркана, Інгус і Феху перевернута, як фінальна руна розкладу. Цікаво. О, відразу соло. <clears throat> Ну, мені пішло, ну це загалом руна сонця, руна перемоги. Тобто зміни. Якісь зміни. Може бути дійсно, що пожежа, згорить воно все. Але ось Отал, інша влада, точно. Це вже, ну, ясно, що Путін його не винесе, ту мумію ту і не спалить, так? Це вже якась інша влада. Ось, тим не менш, Отал, кажу, Отал перевернутий. Вуньо перевернута. Знаєте, якесь руйнування мрій. Це інша влада, зрозуміло, що це не путінська вже влада. І ось руйнування мрій. Тобто, ну, ласий шматок, розумієте? І наступна влада спробує використовувати, захоче. Але, схоже, щось піде не так, що руйнування в них мрій піде. Далі, ось Беркана. Розвиток ситуації, знаєте, як наростання розчарування. І ось соло Беркана. Теж, як, знаєте, як проливання світла на оце от все, да, і якби, ну, як очищення, дійсно. Знаєте, ось, ріст розчарування якийсь, ось, Інгус. Власне, благоприємне завершення ситуації. Для кого, до речі? Для влади. Але, до речі, слухайте, я ж упустив. Отал це ж не лише про владу, Отал це й родичі. У Леніна ж там, по-моєму, хтось із нині живущих родичів є. От. Так благоприємне завершення для них. Адже, як я мельком читав інформацію, Ленін все-таки не завіщав, щоб його, ну, не писав заповіт, щоб його там в мавзолеї поховали. Да? Він все-таки писав, щоб його поховали, ну, як положено. А? От. І знаєте, як для родичів позитивне завершення, що вони таки доб'ються, що ховають. По фіналу феху перевернуто. Ну, руйнування. Руйнування. По фіналу чекає. Тут не лише руйнування мрій, тут і руйнування самої споруди. Отакий от фінал. Власне, ось, коли родичі отримають те, що вони хочуть, ну, щоб, власне, поховали Леніна того, те, що від нього лишилось, да? Ось, то споруда все втратить свою актуальність, свою ефективність і, власне, буде по фіналу зруйнована. Перед тим, ось тут ще, до речі, якась пожежа може бути, якщо вже так говорити. Ну, ось така от доля. Бажано було б ту мумію все-таки спалити. Спалити і прах розвіяти десь на кладовище, да? Тому що ясно, що гнитиме воно довго. От. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Гаразд. Ну, давайте запитаємо. Десь чи то пророцтва, чи то чутки чув, бачив, як казали, що не буде Росії щастя, поки не винесуть, не поховають Леніна. Ну, давайте, раз уж підняли цю тему, давайте подивимось. Тобто, в перспективі винесуть його і таки поховають. Ну, коли, невдячна справа казати, рунний час – це окрема історія. От. Але, тим не менш, зміна влади має на Росії відбутись, щоб оце от Путіна теж винесли вперед ногами, да? От, і там тоді можливо.
Загалом. Ну, давайте подивимося, що ж буде, власне, як винесуть, як поховають Леніна. Що буде для Росії? Чи дійсно заживе вона нарешті нормально? Гаразд. Дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи дійсно Росія почне більш-менш нормально жити після того, як винесуть і поховають Леніна належним чином? Хай скажуть руни правду. Єра. Альгіс, Кано перевернуто. Далі що? Далі Ансус. І по фіналу що? Фінал Тейвас перевернутий. Все рівно будуть нюанси, вони собі вже заробили гарну карму, але загалом, да, дійсно. Як винесуть Леніна, мають почати краще жити, да, дійсно. Що ми маємо? Єра, Альгіс, Кано перевернута, Ансус і Тейвас перевернутий. Відразу Єра. Завершення циклу йде, да? Тобто початок нового циклу. В той же час Єра, то й про карму. Тобто, да, воно то дійсно, вплив Леніна то й закінчиться, дійсно мають почати краще жити. Так? Але карму ніхто не відміняв, і вона їх все рівно догонить. От, далі, ось Альгіс. Да, дійсно, захист, тут уже і захист вищих сил може з'явитись, так? Після того, власне, як Росія змінить свою політику, як до більшості там подоходить, як жити в світі, да? Ну, чи то як розвалиться вона, тоді точно дойде. Далі, Кано перевернута, ось так от. Тобто не все так радужно, невдачі нікуди не дінуться, і обман лишиться все рівно. А? Ну, Росія без обмана, я ж кажу, це все рівно вони заробили собі гарну карму, і вона ще довго буде їх доганяти. Ось Ансус, тим не менш. Ну, загалом, про гарні новини, знаєте, як знак від вищих сил, що не просто так гуляє така інформація, що дійсно треба ту мумію винести і поховати. Бажано спалити, я ж кажу, і прах розвіяти. От, далі. І по фіналу все-таки Тейвас перевернутий. Все рівно якісь страхи в них, все рівно якийсь тиск. Та тільки тут уже зовнішній тиск, знаєте? От. Недаром тут, до речі, руна вищих сил випала. Тобто я ж кажу, що краще, після того, як вони оце от мумію поховають, вони мають зажити. Да, дійсно. Але карму вони собі заробили, і ось ще довго будуть потім її розгрібати загалом. Ну, ось так от. <clears throat> Так, дякую за відповіді.
А ну добре, давайте ще запитаємо. Ну хоча я це вже не раз дивився, ну давайте. Щодо, власне, ритуалів, тих, що вони проводять, хочеться запитати, як вони у них зараз ідуть. Хоча я дивився, що останнім часом у них там через пень-колоду йде. Ну давайте, якщо вже так. Якщо я вже налаштувався на цю нечистиву споруду під назвою Мавзолей, так, то давайте вже до кінця розберемо. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, як, власне, ну, як успішно чи неуспішно проходять ритуали, отакі якраз творять в мавзолеї там із тим трупом Леніна. Хай скажуть руни правду. Альгіс знов таки. Соло. Пуста руна. Далі що? Кано. По фіналу що? Так, Ейвас аж виліз. А по фіналу бачите самі, так що? <laughs> Через пень-колоду воно йде, от що я вам скажу. Що ми маємо? Альгіс, Соло, Пуста руна, Кано і Ейвас. Чому я кажу, що йде через пень-колоду? Тому що творять вони там <clears throat> темну магію, да, а тут позитивні руни загалом падають. А якщо так, значить темна магія йде, ну, через пень-колоду. Ну, відразу, ось Альгіс, ясно, намагаються захистити це все, і інформацію, і захистити, тут захист мається на увазі в тому числі і магічний, да, щоб ніхто не турбував і щоб максимально сприятливі умови для ритуалу були, так? Ось Соло, нібито, воно мало значити успіх, але ж не зовсім, а ось тут вищі сили стоють. Ага. І звертаються вони явно не до вищих сил, розумієте, про що мова. Плюс я ж кажу, творять темну магію, тут падають світлі руни. Що говорить про те, що не виходить у них нічого. Ось далі Кано, знаєте, як розкриття, як реалізація планів, як розкриття планів і так далі. Там багато всякого намагаються робити. Ну, до речі, якщо так, реалізація планів, да тільки вищих сил. <laughs> Ага. По фіналу Ейвас, а ось перепони на шляху. Ну да, це руна магія, але це і перепони. Ну я питав загалом, як їхня магія йде. Та ось куди вона йде, через пень-колоду вона йде. От і все. Ну, що ж, ну хай магічать, домагічаться. Добре, а давайте подивимося, що їм буде за ту магію. Нічого не проходить безкоштовно, а тим паче таке. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, дякую за відповіді. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, яка, власне, розплата буде для тих, хто проводить оці от темні ритуали в мавзолеї Леніна. Скажуть руни правду.
Торісас. Райдо. Геба. Хагалас. О, це вже весело, да, і по фіналу що? По фіналу Евас. Ох ти ж. Розплата буде дуже-дуже жорстка, я вам так скажу. Тут відразу. А зараз ще доходить. Що ми маємо? Торісас, Райдо, Гебо, Хагалас і Евас. Клас. Прям чітко показали, прям зараз зрозумієте. Відразу, Торісас. Ну, це буде прилітати по ним, добряче. Да, відкат і не тільки відкат. Угу. Ось, далі, ось Райдо. Цікаво йде, ну тому що, якщо так, то руйнування якихось їхніх планів, якихось їхніх доріг і так далі, можливостей. Мало того, ось Гебо, показують, що група людей. Мені це йде, що це не тільки той, хто ритуали проводить, а той, хто ними користується. Ну, читайте, кремлівська влада, да? Що їх чекає? А Хагалас їх чекає. Ага. Хагалас догонить їх, усіх. Ага, плата буде за магію, сама що не на є. Ну, це таке, це життя посипеться, повністю життя посипеться, якщо так. І ось Хагалас Евас. Евас це про дороги, знаєте, про можливості, ось руйнування всіх можливостей, взагалі руйнування життя тут іде, як такого. Посипеться все. Мало того, тут Гебо Хагалас, ну, я ж кажу, колективна відповідальність, незнання законів не звільняє від відповідальності, як то кажуть. В магії так само, це не лише у юристів. От. Ну, власне, от колективна відповідальність. Посипеться їхнє для початку, їхнє, якби, оце от партнерство, їхня єдність. А там же ж уже щось, я краєм ока бачив, якісь гоніння почались на путінських відьом, оце от все. А? От, і загалом, колективна відповідальність, не відмажуться. Ні, не відкрутяться. Плата буде взята велика. Хагалас може обернутись, ну, те, що я кажу, те, що життя повністю посипеться, то зрозуміло. Хагалас взагалі може обернутись, ну, давайте так скажемо, насильний метод закінчення життя. Да? При тому вони як самі можуть на те піти, ну, ви розумієте, певних слів YouTube не любить, так і можуть в тому й помогти. Ось і все. Ось такий фінал їх чекає. Ну, називається «Чаклуйте більше». Отримаєте також більше, і ще й не тільки вони отримають. <clears throat> Ну, таке, да, там дістанеться і родинам їхнім, не лише тим, хто, власне, безпосередньо в тому участь приймав. Ну, за все буде плата, за все буде ціна. Вони розбудили великі сили, Темні сили. І думали з ними погратись. Ну що ж, за все, знаєте, як хто, не пам'ятаю, здається, Жванецький сказав, що життя як кафе, да, чи ресторан. В кінці приносять рахунок. Ну так от, рахунок їм виставлять ого-го, мало не здасться. Ну, чаклуйте більше. Що я вам можу сказати? Фінал буде красивий, знаєте, ох. Побачимо, як вони будуть потім уходити з цього світу. Да, то буде красиво. Ну добре, отакий от містичний, магічний, езотеричний розклад вийшов. Ну, все-таки канал езотеричний. Дату я не міг упустити, таку тим паче, да? Ну, що ж. Сподіваюсь, всі питання розкрив. Ну, якщо ще якісь питання лишились, пишіть, я десь там на одному з бліців дорозгляну. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!